Ліни Костенко. Ще колись у дві тисячі п'ятнадцятому році вона сказала такі пророчі слова, що і жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекет хижої орли, маленький сірий чоловічок накоїв страшної біди. Так? І повномасштабним вторгненням ці події зачепили такі глибини, що серед нас є такі чудові талановиті учні, які розпочали писати власні вірші. Історія віршів Каріни кові в нашому ліцеї, це загибель нашого Андрія, і ці такі емоційні страшні події заговорили у Каріни поетичними рядками. Вона почала писати вірші. День про нашу війну. Ось, і того, ну, перше ми запрошуємо Каріну. Так? Так, а що оплески?
Просто хотів жити, жити, як усі живуть. Хотів сім'ю, хотів дитину, хотів дочку чи хотів сина, хотів тримати на руках дитя своє, маленьке і невинне. Знаю одного, що не хотів ти жити у неволі, жити в руському мірі. Знаю, що вбивати не хотів, та й сам вмирати не збирався. Та напевне правда, що доля в кожного написана своя. Життя своє віддав ти за неньку Україну. Кров пролита так нещадно за незалежність краю рідного свого. Уроди, мразі ті останні, які тоді вбивали тебе так нещадно, поплатяться за все, повір. Не буде їм спокою, ні тут, ні там, ніде не буде. Не уникнути розплати за пролиту кров твою. Обіцяємо не забути, обіцяємо пам'ятати, завдяки кому свободу маємо, завдяки кому живемо під синьо-жовтим стягом. Обіцяємо пам'ятати позивного техніка Гриба, який вже у дев'ятнадцять поклав своє життя, який так мужньо і відважно стояв зі зброєю в руках, захищаючи країну, неньку нашу, рідненьку Україну. Палайте заживо, русня проклята, вмирайте страшно, тут і там розплату ви чекайте за пролиту кров на землях наших. Тоді за що ж з тобою так нещадно? Покійся з миром, ангел наш, тепер ти там на небі, десь у хмарах, надіюсь, там ти вже спокій відшукала, якого ти хотів так на війні.
Боляче, Андрійку, що тебе не стало, вже так судилось, ти герой, доля лиш тридцять три подарувала. Як нам усім без тебе жити, і чом відведено так мало, війна проклята в нас найкращих відірвала.
Так виривається з душі, що хочеться кричати, і дивишся на дошки ці, де наші всі захисники, і в чорній хустці рідна мати.
Я чув ваш крик аж до небес. Мені так боляче, так сумно стало. Я не хотів цього, та на війні нема чудес. Пробачте, мамо, за чорною хустину, що ви вдягли на свою сивину. Приніс додому страшну новину. Ви помоліться, мамо, в цю тяжку хвилину, і обійміть за мене дружину та доньку, бо я поліг за вас і за нашу батьківщину, за мир і спокій найвищу заплатив ціну.
Ліни Костенко щороку. Ось такі читання, де кожен може висловити свою думку, де кожен може показати свій талант. Хай це будуть не тільки читання віршів, хай це буде і авторські пісні, і авторська музика. Тобто зробити такий невеличкий творчий вечір. А для е, наших е, молодих поетів будемо робити збірочки, за вашим погодженням, звичайно. Першу збірочку наших юних поетів, щоб дійсно в пам'яті залишилося те, що в нас є найкращі, найтворчі діти. Найкращі, найтворчі учні. Я думаю, ви підтримаєте мене, правда? Ми посприяємо. Зустріла ще одну нашу переможницю, тож хочу нагородити Хімчук Марію за перше місце у даному конкурсі. Ви молодець, ви від душі. Хто найкраще відвідував бібліотеку і хто найбільше прочитав творів. Отож, грамотою нагороджується Уляна Бойко за третє місце у номінації «Найактивніший читач публічної шкільної бібліотеки села Горбаків». Вітаю вас. Такою ж грамотою, але за друге місце нагороджується Дмитро Пікне. Перше місце у номінації «Найактивніший читач публічно-шкільної бібліотеки села Горбаків» нагороджується Вікторія Жерендюк. Супер.